Книгу «Букурія. Історія одного плавання» мені прислали з видавництва від її автора і, до речі, мого давнього знайомого, військового хірурга, старшого лейтенанта Нацгвардії Богдана Журавля. Він колишній цивільний хірург з Вінниці, який став бойовим медиком та начмедом цілого батальйону. А потім написав про цей шлях книгу. Це документальна проза, яка доповнена чорним гумором та філософською саморефлексією. Вона наповнена абсурдними деталями. Від запивання ліків хлоркою до діалогів з уявними співрозмовниками. Водночас у ній реалії війни – страх, хаос, втрати. Але з іронічними нотками, які допомагають виживати. Букурія – це не лише спогади Богдана, а рефлексія над вибором, який зараз має робити кожен українець чи українка, моральними дилемами та гіркими наслідками війни. Це історія людини, яка зробила складний вибір і продовжує робити його щодня, попри бажання бути поруч із своєю коханою, створити сім'ю та жити своє краще молоде життя. Думаю, саме з цього моменту закінчилось моє спокійне та розмірене життя і почалась епоха пригод та екзистенційного жаху. Якщо проводити аналогії, доцільно буде уявити на моєму місці людину із рушницею, яка втікає від голодних зомбі та інтуїтивно стріляє собі в ногу. Як то кажуть, чуйка підводить лише раз. Що цікаво, розуміння майбутньої безвиході прийшло одразу, бо одразу починалися суперечки із внутрішнім голосом. Як заспокоєння виступали аргументи «в армії добре не буває», це шанс проявити себе і отримати новий досвід, і моє улюблене «я не можу вмерти, бо кицька вдома сама». Найважчими у цій ситуації були взаємодії з коханою. Ми часто сварилися через мої необдумані вчинки. Вечорами я годинами лежала з телефоном у руках, намагаючись правильно сформулювати думку, пояснити, не образити, але і не давати марних надій. Мила, все буде добре. Зараз треба, так значить. Навіщо я йшов? Ну, а вже ж не сортувати ампули в лісі. Ми часто спілкувалися занадто емоційно. Добре, хоч на дистанції. Я це розумію і приймаю твій вибір, правда. Але від цього не легше, розумієш? Ти вчинив егоїстично, споплюживши мої почуття. Чому ти вирішив подарувати мені постійно відсутнього або мертвого хлопця, навіть не спитавши мене і не порадившись? А ти хіба дозволила б? Ні. Розмова зайшла у глухий кут. Ми не знали, що одне одному відповісти і які аргументи навести. Та й як можна аргументувати бажання піти туди, де можуть убити? Як можна аргументувати злість на кохану людину, яка здійснила важливий спонтанний крок?
Бажання захищати свою землю – складна емоція, багатокомпонентна, з обов'язковим дисонансом, як височезна засніжена гора, біля підніжжя якої тече лава. Якби люди були абсолютно раціональними, вони б, напевно, на війну не йшли, але і навряд чи нападали б на іншу країну. Але раціональна людина і партнера не закрила б грудьми, і дитину не рятувала би з-під завалів. І взагалі, чи могла б раціональна людина називатися людиною, адже ірраціональність – одна із портретних рис нашого виду. Візитівка і депо інтелекту – потужний маховик мінливості та цивілізованого розвитку. Слухай, якщо ти бажаєш розійтися через образу, твоє право. Мені боляче, але я не можу постійно виправдовуватись за свій вибір. Мені треба побути самій і про все це подумати. Вона завершила розмову. Не було сумнівів у щирості її слів, у важкості її переживань і образи. Стосунки трималися на волосині. І з таким непростим вибором ми у нашому сьогоденні стикаємось усі. І, можливо, саме прочитання книжки допоможе прийняти його чи не прийняти. Головне – бути чесними із собою. Отож, як бачимо, багато думок у книгах, а книги і взагалі думки – це наша зброя.